Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні у нас цікаве заняття та незвичайне. Творіть добро і лихо не спочине. Творіть добро, бо має бути так. Якщо ти добра від душі людина, то добро добром повернеться, хоч як. Діти, а що таке лялька-оберіг?
Обереги завжди виготовляли власноруч, а кожна складова мала особливий символ і значення. Однією з найперших дитячих іграшок на нашій землі є лялька-мотанка. Ця лялька не шиється, не проколюється голками чи шпильками, виключно мотається. Звідси й назва мотанка. На обличчі у ляльки-мотанки хрест, символ сонця. Зв'язуючи вузлики, промовляють побажання на здоров'я, на щастя, на радість. Наші легендарні обереги поєднують давнину із сучасністю та єднають українців у кожному куточку нашої планети.
Сьогодні ми будемо робити з вами обереги для військових. Янголятка.
Ось такі обереги ми будемо з вами робити. Це янголятка. Перше янголятко, погляньте, зроблене з серветок з ось такими гарними візеруночками. А друге янголятко зроблене з ватних дисків. Я зробила два янголятка, а ви можете обрати, яке більше вам сподобається. Перше янголятко будемо робити з серветочки. Для цього нам потрібно серветка круглої форми, ще одна серветка розрізана на чотири частини. Дві частинки забираємо, а дві залишаємо. Потрібен нам клей, пензлик, серветка та солоне тісто. Ну що ж, починаємо.
Друге янголятко робимо з ватних дисків. Для цього нам треба ватний диск, ще один ватний диск, теж розрізаний на чотири частини. Вам допоможуть батьки. Дві частинки залишаємо, дві прибираємо. Ось такі янголятка в нас вийшли.
Малята, я впевнена, що заняття вам сподобалось. Пропоную зробити ось таких гарних янголяток. До побачення, до нових зустрічей!